Є ягода, в якій майже немає цукру, але користі більше, ніж у багатьох дорогих добавках з аптеки. Колись її називали чорним золотом, за неї боролись, її цінували настільки, що кущі виривали з корінням. А сьогодні про неї майже забули. І саме ця ягода може бути особливо корисною після п'ятдесяти років, коли організм потребує не різких рішень, а м'якої, глибокої і природної підтримки. У цьому відео я розповім, про яку саме ягоду йдеться і чому її цінували протягом століть. Ви дізнаєтесь, як вона впливає на серце, судини, зір та імунітет, і як правильно вживати її, щоб отримати максимум користі. Без перебільшень і без модних міфів, лише спокійна, зрозуміла і справді корисна інформація. Мова йде про чорну смородину, ягоду, яку століттями цінували не за солодкий смак, а за користь для здоров'я. Колись плантації чорної смородини охороняли, а в деяких регіонах кущі виривали прямо з корінням, щоб знищити джерело цінної сировини для конкурентів. Її не їли просто так, як десерт. Чорна смородина була насамперед лікувальним ресурсом. З неї готували настої, відвари, зберігали на зиму для підтримки імунітету і загального здоров'я. Ця ягода була доступною, але її цінність була надзвичайно високою, і навіть невелика порція могла мати помітний ефект на організм. І сьогодні, коли ми повертаємось до цього чорного золота, варто зрозуміти, що вона може стати простою і ефективною підтримкою для людей після п'ятдесяти років, допомагаючи зберегти силу, енергію та ясність розуму. Тепер давайте поговоримо про один із головних секретів чорної смородини. Чому в ній майже немає цукру? На смак ягода здається насиченою і навіть солодкуватою, але насправді вміст цукру в ній значно нижчий, ніж у більшості інших ягід. Саме це робить її надзвичайно корисною для людей, які стежать за рівнем цукру в крові або намагаються харчуватися обережно після п'ятдесяти років. На відміну від багатьох фруктів і соків, чорна смородина не викликає різких стрибків глюкози, не перевантажує підшлункову залозу і не дає відчуття втоми після їжі. Для літнього організму це означає спокійне рівномірне постачання енергії без зайвого навантаження на печінку чи серце. І саме завдяки цьому її можна використовувати щодня як просту, безпечну і дуже ефективну підтримку для здоров'я та самопочуття. Ще одна велика перевага чорної смородини – її вплив на імунітет та запальні процеси в організмі. Вона містить величезну кількість вітаміну С, який допомагає організму боротися з інфекціями і підтримує загальний захист від застуд та простудних захворювань, що особливо актуально після п'ятдесяти років.
Крім того, чорна смородина багата на природні антиоксиданти, які знижують хронічне запалення, прихованого ворога, що з віком накопичується і може впливати на серце, судини та суглоби. Регулярне, помірне вживання цієї ягоди допомагає організму працювати більш збалансовано, підтримує енергію протягом дня і зменшує відчуття постійної втоми. Важливо, що вона діє м'яко, без різких ефектів, і тому може стати частиною щоденної турботи про здоров'я, дозволяючи вашому організму отримувати підтримку природним способом. Навіть невелика порція кілька разів на тиждень здатна зміцнити імунітет і створити відчуття спокою і легкості, що так цінно після п'ятдесяти років. Чорна смородина особливо цінна і для серця та судин. Вона містить речовини, які підтримують еластичність судин і покращують кровообіг, що після п'ятдесяти років стає особливо важливим. Регулярне вживання ягід допомагає серцю працювати більш стабільно і знижує навантаження на судини, а також може сприяти більш рівномірному артеріальному тиску. Вона не замінює ліки, якщо вони необхідні, але стає природною підтримкою для здоров'я серцево-судинної системи. Ця ягода допомагає організму зберігати силу та витривалість, а також зменшує ризик відчуття втоми і перевантаження, яке часто з'являється після їжі або при довгому сидячому способі життя. Навіть кілька ягід на день у вигляді свіжої або замороженої смородини можуть м'яко підтримати ваше серце і судини, створюючи відчуття легкості і внутрішньої стабільності, що дуже важливо після п'ятдесяти років. Темний колір чорної смородини – це не лише красива оболонка, а знак високого вмісту антоціанів. Ці речовини підтримують здоров'я очей, допомагають зберегти гостроту зору і зменшують втому очей, що особливо актуально після п'ятдесяти років, коли зір може поступово слабшати. Антоціани також корисні для мозку, вони підтримують пам'ять, увагу та когнітивні функції, допомагаючи ясності думки навіть у літньому віці. Тобто, включивши чорну смородину у свій раціон регулярно, ви отримуєте природний тонус для мозку і очей. Це не пігулка, не добавка з аптеки, а простий продукт, який може підтримати вашу активність, ясність розуму і відчуття свіжості щодня. Навіть кілька ягід на день здатні подарувати відчуття легкості, підтримки і внутрішньої сили. Тепер давайте розглянемо, як правильно включити чорну смородину у свій раціон, щоб отримати максимум користі. Найпростіший спосіб – їсти свіжі ягоди кілька разів на тиждень, по кілька столових ложок. Вони також добре зберігаються у морозилці, і заморожені ягоди не втрачають своїх корисних властивостей.
Можна готувати настої або відвари, особливо корисні у холодну пору року для підтримки імунітету та судин. Чорна смородина легко поєднується з вівсянкою, йогуртом, смузі або навіть просто як перекус. Важливо пам'ятати, не треба перевантажувати організм великою кількістю ягід одразу, достатньо невеликих порцій щодня або через день, щоб користь накопичувалась поступово і м'яко підтримувала серце, судини, імунітет і мозок. Такий підхід робить чорну смородину простою, безпечною і ефективною підтримкою для вашого здоров'я після п'ятдесяти років. Тепер, коли ви дізналися про чорну смородину та її користь для серця, судин, імунітету, зору і мозку, подумайте, як її можна включити у своє життя. Не потрібно робити це різко або переборщувати, почніть з невеликих порцій кілька разів на тиждень. Пишіть у коментарях, чи знали ви раніше про цю ягоду і як часто вживаєте ягоди для здоров'я. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво дізнаватися про прості, природні і ефективні способи підтримки організму після п'ятдесяти років. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про корисні продукти, рецепти і натуральні секрети здоров'я. Ваш досвід важливий, поділіться ним, можливо, він допоможе іншим знайти прості способи залишатися бадьорими і здоровими. Підсумовуючи, чорна смородина – це ягода, яка не просто смачна, а справді корисна. Вона м'яко підтримує організм після п'ятдесяти років, допомагає серцю, судинам, мозку, зору і імунітету і робить це без різких ефектів і зайвого навантаження. Головне – регулярність і помірність. Пам'ятайте, що здоров'я – це не миттєвий результат, а щоденна турбота про себе. Включайте у свій раціон природні продукти, слухайте тіло і насолоджуйтесь відчуттям легкості і енергії. Дякую, що були сьогодні зі мною, бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.